Ну що, настав твій день, коли ми забираємо тебе до твоєї сім'ї. Забираємо тебе в сім'ю, там, де наш рижик. Ми рижика тоді завозили, відео як люди пам'ятають. Зараз ти підеш до нього. Там йому гарно, там його дуже люблять. І тебе будуть там любити. Тільки ти, головне, рижика не обіжай. Добренько. Так, з бусі ми веземо і подаруночки, придане. Ошейничек. Два ошейничка. Це буде рижику. Бо ми тоді нічого не давали. Такий комфортик, такі капельки против блох. Игрушечки, мячики. Ошейничек такий. Ну, і ще м- мишка. От такі па- придане з нашей красавицей Бусечкой. Вот такі. Давай буса.
І подаруночки не забудемо.
Да-да-да, подаруночки давай. А як же? Таких вещей.
Оня ваш рижий, о, бачите, де о, о, оня, о.
Где? Где? О, это...
Який
А ну на, Юль, сними рыжий этого ледаря.
Да, о. М.
А,
живий, як у Бога за пазухою.
Це ж гарний.
Добрий день. добрий день.
Ну, яка красота. Добрий день.
Дуже гарний.
Виходь.
Буська, знайомся.
А то Буська, да.
Ну, як же перезвати нас, вона Буся.
Що? Ну. Ну, вона Буся, на, на, на Бусь.
Да.
Е, вона така прикольна, але вона м, така, вона ласку любить, вона дуже цей, але вона така, м, ну, не эгоистка, вона любить, щоб тільки її любили.
Так. Да.
Да. І вона, дивись, акуратно. Е, вона свою любов при- проявляет, что она может кусь-кусь.
Да.
Да. Не, она не кусает, она ку- кусает так э, чуть-чуть.
Ага, ага.
Не так, что цапает, не.
Ну, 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 ну.
Э, вот она такая, вот эта же кошка своеобразная.
Знайомтесь заново.
Ну,
Ну, а вона така, бачите, як у нас той кот така пушиста. Ну, така, як у нас той кот буде. О. Да, у нас вона буде така, як той кот. У нас той кот теж.
но она любит, любит играться, любит это, это. Но вот, чтоб так вот ее гладили и с ней игрались, вот, вот она такая.
Ну, це у нас, у вас може буде по-іншому. Дуже в кожного
Та ж да.
Другий клімат, да?
Да.
клімат, та,
Да,
Тут тут
звичайно.
все.
другий клімат,
Вот.
Ну все, рижика впізнала чи не впізнала?
о, да все ж. О.
З ним же ж разом вони виросли.
Ну, рижий, ну, так рижий, рижий побачив, що вже цей.
Ну. А як назвали рижика?
Двіма.
Рижик.
Рижик.
Ми так і кажемо, да, рижик, так і кажемо, що рижик, да.
Рижик так і є.
Да і все.
Їсть, їсть все. Е, ну, то, що оброблене, цей.
Ну, у нас то цей дуже погано до корму привикав, да?
Да.
Але нічого, зараз гарно вже лопає.
Е, а ця їсть все. І корм, і то, що наварите, їсть у неї, у неї нормальний апетит.
Ну. Ну, ну, ну.
Я тебе відео знімаю.
А, а, який красавчик. А був. У нас відео з ним.
Да.
Е, бомж.
Мала його все купає.
Бомж прийшов такий до нас.
Ну.
А зараз він такий красавчик.
А зараз він молодець у нас, він такий спокійний, боже.
Красавчик.
А.